Ітак, всім привіт. Короче, тут, так сказати, типа поломка була на цьому спаркові сто п'ятдесятому. Короче, він перестав заводитись, і якби проблема а, була з карбюратором. Поліз я до карбюратора, він абсолютно був чистий. Ну, знизу отстойнику, звісно, було сміття, але не суть. Я почистив, все нормально, склав назад. Е, В фільтру там, виходить, був бензин. Ну, я бігом взяв шлангочку, прикинув на карбюратор і якби думав, що сюди в карбюратор поступає бензин. Ну, короче, якби так, що от, виходить, відкрутив, дивлюся, бензин тече. І все одно він, короче, не заводиться. Взяв я, виходить, це топливо, поставив півтора оборота, бо тут стояла половина. От. Ну, понятно, для такого мотоцикла це маловато. Поставив півтора, потім пробую заводитися як би хоче, ну не заводиться, тобто не вистачає бензину. Е, потім взяв я що. Короче, тут стояв фільтр, от, між карбюратором і краником. То фільтр, виходить, що донизу опустив, відкриваю того, краник, і бензин не тече. А як би мені кажете, хлопець, а там же ж, в принципі, бензин був. Да, він, в принципі, був, ще доляли мого бензину туди, і все одно якби так. Потім скидаю краника, краник, оказується, забився, що доверху, що донизу. Короче, резерв і всьому прочому, ви поняли. Тобто було забито. Почистив його, потім знов таке відкриваю, і всьому прочому, донизу фільтр того, і там не капає. Вообще. Знімаю того фільтра, пробую продути, він взагалі в натяжку йде. Тобто, нібито я продув, там бензин капіточку, щось там туди поступав, і якби ні. Тоді, мов, ладно, фільтра немає нового, то взяв шлангочку напряму туди. І з першого разу, в принципі, ні, з другого разу він в мене завівся. Так що я якось так, якщо що, він перестав заводитися, всьому прочим. А, тим більше свічка, я перевірив, що була суха. Бо я після ще й клапана настраював, короче, <laughs> нічого не дало. А оказалося, це, да, проблема була з карбюратором, якби не з карбюратором, просто е, бензин дуже помало поступав через той фільтр. Так що, якщо що, нужно подивитися спочатку до самого краніка, а потім до фільтра, ну і потім вже до карбюратора і вже до головки, до свічі. Ну, як кажуть, починати треба з легшого. Ну, короче, якби так. Так що якось так. Всім спасибо за просмотр. Всім пока.